Привіт, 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 привіт.
Ні, я не знайомлюся.
А я не знайомитись, я до тебе з претензією. Чому ти засмічуєш свій шлунок отаким непотребом?
Якою?
Я пропоную.
Щось не подобається?
Ні, все подобається, просто пропоную тобі спробувати нормально.
Ну, давай.
Пообідати зі мною разом. Давай мені це сюди, це сюди.
Потримай. Угу. А чим я то маю їсти?
Зараз, секунду, ми все організуємо. Оп.
Угу.
Давай, давай, я потримаю. О.
Угу. Дякую. А що то таке є?
Такого обіду ще в тебе, напевно, не було.
Е, ну, прям на вулиці точно не було.
<laughs> Ну, на вулиці не було.
М, Грибочки. Дуже смачно, до речі. Навіть соус є.
Можна тебе погодувати?
Давай.
Оп. За маму, за тата.
Мгм.
Ну і за прекрасний Львів. Все, це твоє. Можеш забирати, сідати на лавку і смачно пообідати.
М. Дуже дякую.
Все, бувай. Гарного тобі дня, давай.
Па-па.